В ефірі телеканалу ен те ка інформаційні підсумки вівторка п'ятого березня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Аферисти продовжують ошукувати прикарпатців.
Списується певна сума.
У П'ядицькій громаді створили молодіжний простір.
Молодь приходить, хоче ще.
Показ кастомного одягу відбувся у Коломиї.
Творю і витворяю.
Про це та інше детальніше у випуску. Коломийська громада провела в останню путь воїна Назарія Гнатишака, бойового медика чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Поховали воїна на Алеї Слави у Коломиї. четверте та п'яте березня у Коломийській громаді оголошені днями жалоби. Трапилася аварія з потерпілими. Зіткнулись два мотоцикли. Водії, обоє мешканці Печеніжинської громади дві тисячі четвертого та тисяча дев'ятсот дев'яностого років народження. Потерпілі отримали травми різного ступеня та були госпіталізовані до Коломийської Це Ер Ел. Відбулося загоряння одного із транспортних засобів. Рятувальники ліквідували наслідки Де Те Пе. Слідчими ж розпочато кримінальне провадження. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Два випадки обігу наркотиків виявили на Прикарпатті. Поліцейські викрили наркоторговця-закладчика та затримали водія, який перевозив заборонені речовини. Усе виявлене поліцейські вилучили та направили на експертизу. У обох випадках йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їхніх аналогів. Санкція статті передбачає кримінальну відповідальність до десяти років. Наразі проводяться заходи зі встановлення спільників фігурантів.
Дільничні офіцери поліції Івано-Франківського районного управління поліції, які перебували на службі, зупинили чоловіка, який підозрілою поведінкою привернув їхню увагу. При появі правоохоронців він почав помітно нервувати. У ході проведення поверхневої перевірки у дев'ятнадцятирічного юнака, мешканця Коломийщини, у наплічній сумці виявлено тридцять три згортки з вмістом речовини, схожих на наркотичні засоби та психотропні речовини. Окрім того, в мобільному телефоні правопорушника правоохоронці виявили телеграм-бот, в якому були зафіксовані місця розташування закладок, а опісля знайшли схованки із закладками. Фігуранту слідчі повідомили про підозру та судом обрано запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт.
А у Лісній Слобідці Коломийського району патрульні поліцейські зупинили автомобіль «Volkswagen Транспортер» за порушення правил дорожнього руху. Останнім керував мешканець Косівського району тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Під час спілкування із водієм правоохоронці помітили, як той нервував. Тож поліцейські провели поверхневу перевірку транспортного засобу. У автівці інспектори виявили вакуумний пакет, всередині якого знаходилось двадцять зіп-пакетів із речовиною, схожою на амфетамін. На місце одразу викликали слідчу оперативну групу, яка вилучила знайдене, виявлені заборонені речовини вилучено та скеровано на проведення експертного дослідження. Керманича затримано, йому оголошено про підозру у вчиненні злочину та обрано судом запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт.
Щоденно прикарпатські поліцейські отримують повідомлення про шахрайські дії. Попри численні застереження в засобах масової інформації, громадяни продовжують потрапляти на гачок аферистів.
До нас часто звертаються люди, які стали жертвами шахраїв, а саме вони заказують через інтернет-магазини різні товари, здійснюють певну передплату, визначену суму, однак товар до них не приходить, сторінка видаляється. В подальшому людина змушена звертатися до нас з заявою про те, що вона стала жертвою шахрайських дій. Також до нас звертаються внутрішньо переміщені особи, які потерпають від шахрайства. Їм дійсно рекомендують перейти на якісь посилання про те, що вони, як внутрішньо переміщені особи, мають право на отримання від держави певного доходу, якоїсь суми. Однак, коли вони переходять за тим посиланням, їх просять вказати номер карточки своєї, чи кредитної, чи зарплатної, сі ві код. Вони це вводять, і автоматично з їхнього балансу списується певна сума.
Красиві, проте небезпечні гори. Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області закликає не ігнорувати штормові попередження в горах, адже ваше життя та безпека важливіші за красиві краєвиди. Відеозвернення із порадами рятувальники розмістили у соцмережах.
Вас вітає Яворницьке гірське пошукове рятувальне відділення, що знаходиться на горі Піп Іван Чорногірський. Вкотре застерігаємо від гірських походів поодинці, особливо зимою. Та хочемо нагадати про необхідність правильного підбору взуття, одягу та спорядження, необхідного для такого е, сходження чи походу.
Прикарпатські роботодавці можуть отримувати компенсацію за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Про це повідомили в обласній службі зайнятості. Компенсації покривають витрати роботодавця на придбання засобів для облаштування робочого місця для особи із інвалідністю, зокрема спецмеблів, транспортерів, допоміжних засобів.
Компенсацію за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю можуть отримати прикарпатські роботодавці. Компенсацію виплачують у розмірі фактичних витрат роботодавця за облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю. Граничний розмір компенсації не може перевищувати п'ятнадцять розмірів мінімальної заробітної плати.
Відповідно, у дві тисячі двадцять четвертому році граничний розмір компенсації за облаштування робочого місця для особи з інвалідністю першої групи складатиме до ста шести з половиною тисяч гривень, для особи з інвалідністю другої групи – до сімдесяти однієї тисячі гривень. Для отримання компенсації роботодавець повинен подати до центру зайнятості заяву у паперовій або електронній формі та копії документів, що підтверджують працевлаштування особи та облаштування робочого місця. Від початку дії програми вже вісім роботодавців області отримали компенсацію на загальну суму чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук зустрілася з дітьми захисників із Кутської громади. Усі вони є учасниками проєкту «З любов'ю до України», які свої переживання виливають в унікальні малюнки на тубусах від снарядів. Потім їх продають, а виручені кошти спрямовують на допомогу Збройним силам України.
Роботи юних митців із Кутської територіальної громади знають вже далеко за межами України. Їхні арт-об'єкти вдалося продати на аукціоні у Великобританії, а за виручені кошти придбати карету швидкої допомоги на фронт. Зараз ініціативні й талановиті школярі збирають гроші на дрон. Під час зустрічі в Івано-Франківській обласній державній адміністрації Світлана Онищук зазначила: «Щиро вірю, що у наших дітей все вдасться. А ще запрошую долучитись до наших проєктів – ювілейного п'ятого аукціону та творчого проєкту «Серцем єдиним ми – Україна». Впевнена, їм буде чим здивувати, наголосила керівниця області.
Показ кастомного одягу відбувся у Коломиї. Це вбрання оздоблене розписами, вишивкою, бісером та іншими техніками. Авторка унікальної колекції – майстриня дизайнерського розпису Ірина Микитин. Перший презентаційний показ коломиянки відбувся у арт-галереї «Зодіак». Дефіле моделей бачили наші журналісти.
Творю і витворяю.
Це кастомізація, це ручний розпис одягу.
Інна Чернявська впевнено дефілює та демонструє відвідувачам показу піджак, на якому зображений Шевченко та його пророчі вірші. Це робота майстрині дизайнерського розпису Ірини Микитин. Модель каже, дефілювати в такому вбранні особлива відповідальність.
Це дійсно унікальні роботи і дуже кропітка праця. Саме ця робота, в якій одягнута я, це Тарас Шевченко, і там ще навіть його твір написано вручну. І це для мене взагалі дуже велика честь, тому що зараз якраз наближаються Шевченківські дні, і мені це дуже приємно.
Дівчина продовжує мріє про таку річ у своєму гардеробі.
Якщо б я мала, я думаю, я б однозначно ходила, тому що це дуже круто, я б обов'язково носила.
Кастомізує дизайнерка з Коломиї Ірина Микитин не лише новий, але й вживаний одяг.
Я даю нове життя одягу, я це люблю, воскрешаю. Якісь є дефекти, річ подобається, шкода викинути і носити вже не можеш. Я їй вертаю життя.
Звичайний одяг інколи вже й зовсім непридатний дизайнерка перетворює на унікальний, застосовуючи вишивку, аплікації і, найголовніша родзинка – ручні розписи.
Кастомізація одягу – це ручний розпис одягу. Фарба не змивається, її можна прати, можна на будь-чому малювати.
Різного роду мистецтвом коломиянка Ірина Микитин, яка, до слова, родом з Хмельниччини, займається з дитинства, а саме кастомізація захопила її п'ять років тому.
Я цим живу, я кайфую від цього, це поклик моєї душі, мого серця.
Більше унікального одягу Ірини Микитин можна побачити у соцмережах Інстаграм та Фейсбук, на сторінках Мик-Мик Арт.
Там я спілкуюся з аудиторією, представляю свої роботи, кожен раз щось новеньке. Можна купити, можна замовити, можу допомогти людям оприділитися, що вони хочуть намалювати, може бути їх малюнок, їх дизайн.
До слова, показ одягу наживо у Коломиї для дизайнерки ручного розпису став дебютним, але, запевняє, точно не останній.
П'ядики Бара. У П'ядицькій громаді реалізовують молодіжний проєкт. Організовують різноманітні заходи, кінопокази, вечори настільних ігор та чимало інших активностей для молоді. Основна мета діяльності – згуртувати молодих людей, сприяти їхньому розвитку та цікавому дозвіллю. Мар'яна Демидюк – вчителька математики у П'ядицькому ліцеї імені Степана Мельничука, а ще голова молодіжної ради П'ядицької громади. Нещодавно вона спільно з учнями подала заявку на проєкт від організації «Апшіфт» з ідеєю організувати у громаді середовище для розвитку та цікавого дозвілля молоді.
Спочатку ми думали, що ми взагалі не пройдемо, що нам дуже далеко до того. Але після співбесіди нашу кандидатуру погодили і ми пройшли відбір.
Далі були різноманітні навчання, тренінги в межах програми «Апшіфт», яку в Івано-Франківській області реалізує громадська організація, між іншим, за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Японії.
Основна проблема, яка в нас була, це е, нестача спілкування між молоді, неформального спілкування. Те, що вони не мають де зібратись, вони не розмовляють, вони не обмінюються взагалі тим, чим вони займаються, хобі. Тобто є, можливо, якісь окремі такі там от, е, компанії, але вони між собою не спілкуються.
Рішенням проблеми стало створення проєкту «П'ядики Бара». Це молодіжний простір для таких неформальних зустрічей, продовжує Мар'яна Демидюк. Назву обрали випадково, надихнулись твариною – капібарою.
Це все почалося з Франківська буткемпа. Ми там гралися Наш один учасник грався таким зайчиком, не знаю що. Прийшов наш ментор, каже, це капібара. Ну і ми так цілень ходили, ходили. Та що буде у нас п'ядики бара? Нащо нам п'ядики скул це називати, якщо ми можемо називати якось своє. Тому вийшло п'ядики бара, і вийшла досить таки популярна назва. Вона всім дуже сподобалась. У нас є своя сторінка в інстаграмі.
У межах реалізації проєкту придбали кавомашину, міні-холодильник, настільні ігри. Також завдяки проєкту мають і чимало брендованої продукції, продовжує Мар'яна Демидюк. Та найголовніше – згуртували учнівську молодь.
Молодь приходить, хоче ще, кажуть, як, а далі не буде. Ми кажемо, будемо обов'язково, головне, щоб вони збирались.
Зустрічі відбуваються щоп'ятниці та щонеділі у приміщенні місцевого ліцею. Навіть після завершення реалізації проєкту таке дозвілля для молоді у П'ядиках проводитимуть і надалі, підсумовує Мар'яна Демидюк. У Коломиї відбудеться презентація двомовної книги Яна Андрушевського «З краю сліз і краси», переклав з польської Андрій Павлишин. Захід відбудеться восьмого березня о чотирнадцятій годині у Музеї історії міста Коломиї. У межах презентації відбудеться і показ художньо-документального фільму про письменника. І це все на сьогодні. Наші новини, я ж нагадую, можете переглядати в інтернеті за адресами, які бачите на екрані, або ж слухати в ефірі Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалась Ольга Гириджук. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!